Давайте приготуємо соковиті курячі нагетси у панірувальних пластівцях. Для цього нам знадобиться куряче філе. Нарізаємо його ось такими смужечками однаковими і приправляємо спеціями. У мене сіль, також чорний мелений перець і коріандр. Все це перемішуємо і даємо ніби трошки промаринуватися. Тим часом змішуємо яєчко з молочком, трішки підсолюємо і готуємо наші панірувальні пластівці. Просто беру звичайні несолодкі пластівці і збиваю їх у блендері до ось такого крихти. Далі беремо нашу смужечку курячу, її макаємо у яєчко з молочком і далі у панірувальні пластівці. І викладаємо на чашу нашого аерогрилю. Жодної олії, жиру, усе пропікається. Це дуже крутий рецепт для діток, для дорослих можна смакувати. Дивіться, виклали ось таку чашу і кладемо наш гриль на сто вісімдесят градусів хвилин п'ятнадцять-двадцять. Перевертати не треба. Подивіться, які рум'яні наші палички виходять. Дуже соковиті всередині. Зараз в розрізі ви зможете побачити, що справді не сухі. Дивіться, навіть соковиті. Це дуже смачно, вони гарно пропікаються і дуже швидко розлітаються. Тим часом готую другу порцію, бо в мене невеличка аерогриль. Ось така краса буде на вашій тарілочці. І ви можете їх подавати для перекусу або до супчику, як сьогодні їли мої хлопці. Подавати такі нагетси можна з будь-яким соусом, який ви любите, і сметанка з зеленню. Ми використовуємо торчин до шашлику, можна з гірчичкою. У нас уже друга порція. І реально вони зовсім не сухі.
Підійде будь-який. Підійде будь-який. І майонез, і гірчиця, і французька гірчиця.
Ось так. Хлопці мої просто обожнюють такі курячі палички. Готуйте обов'язково.
Вау.